Я вас вітаю на каналі Вадім Тракерс, і сьогодні ми граємо в Американ Трак Simulator. А вантаж, який я буду вести сьогодні, це йогурт по штату Оклахома, а саме з міста Каймон в місто Оклахома Сіті. Тож беріть щось смачненьке в дорогу, сідайте зручніше. Приємного вам перегляду, мені гарно та легкої дороги, і let's go! Just to feel your arms around Ось і місце призначення. Тож запарковуємо швиденько. Трак. Вмикаємо жилення і стоп. Забув підняти вікно. Так, Вимикаємо живлення, під'єднуємо причіп і йдемо за коштами. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мій канал своїм друзям. До нових зустрічей. Всім пока!